Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, вітаю вас опять на кухні. Ну, прийде весна і буду вітати вас на подвір'ї. На дворі в нас мороз. Ну, я навіть чесно не знаю, скільки градусів, я ще не виходила. Зарядку я зробила. До речі, сьогодні навіть не філонила, бува філоню. Філоню, значить, менше роблю, ну, хвилин 15, а я сьогодні 35 хвилин робила. Так, друзі, а що я буду готувати? Готуватиму я зараз легенький супчик і буду старатися, щоб не густий, з гречки. Гречку промила, наготувала, картопельку наготувала, ось порізала м'ясо, філе куряче, ну не зовсім наготувала, бо ще не промила, вже дивлюсь, там вода кипить. Друзі, промиваю я завжди кип'ятком. Завжди. Промиваю двічі. Раз я промила вже, а другий раз іще не промила, чайник поставила, він тільки закипів. Промиваю двічі. Не знаю, правильно я роблю, неправильно, вірно, невірно, не знаю, друзі. Ну я роблю так. Як ви робите, кажіть. Ну, якщо я не промиваю, то, ну, було таке з кісточками, там щось, ну, якесь інакше м'ясо, то я тоді першу воду зливаю. А якщо я проливаю двічі, то я тоді не зливаю. Не знаю, пишіть, вірно роблю, невірно роблю. У мене внуки там раніше, в мене дочка як прийде з роботи, вона і раніше, і зараз питає, в кого як діло, в кого як день пройшов. І, значить, внуків питає, як діло. То вони починали. У нас, мамо, у нас бабуся, що хоче, те й робить. Ну, не помню, що я тоді витворила. Оце і так, оце і за м'ясо. Не знаю, правильно, неправильно, але я роблю так. Витворяю так, люди добрі, мої друзі. Так, друзі, тепер картопелька готова, це готово. Витягла, морковка в мене заморожена. Я вже говорила, в мене морковка маленька той виросла, але я її всю заморозила, потерла. А тепер собі я буду до кави наготую блинчик. Я вже каву раз пила, але в 6 утра я ще поп'ю кавку. До неї наготую блинчик. Собі блинчик я наготую. Я думаю, з одного яєчка, так як в мене ще є відварені яєчка, то я, може, добавлю у своє блюдо. А відварюю, друзі, я Не завжди, але це ввечері бува. Ой, відварюю, як щось таке захочу дуже їсти. То стараюся там чи пів яєчка в роту кинути, чи щось перебити свою голодуху. Так, напевно, трішечки треба молоко додати. Молоко трішки додамо. Так, на глаз, друзі, добавлю це. Небагато. Ну, так, все. Так. І що ми ще й добавлю, друзі? Що це в мене ж там? Висівок. Висівок добавлю. Зараз гляну скільки. Друзі, казала, важитиму. Ну, що важу коли, що не важу. Ну, колись якось приспособлюсь, все одно. Мабуть, однієї буде ложечки мало. Добавлю дві. І дві ложечки висівок. Все. Все, друзі. Так, не знаю, сіль, сахар, поки нічого не добавлятиму. Та сахар я взагалі стараюся нікуди, ну солодке хрумаю. Так, можна сюди і творогу, але я буду додавати твердий сир, так що не буду творогу сюди додавати. І більше нічого я не буду додавати. Зараз подивимося. Я надіюся, що він же що перекинути його можна буде. Є в мене, друзі, то, що мішати мішалка, так я ж оце привикла вилкою. Ну, так, сковорідку я щоточкою змастила, бо я стараюся туди небагато масла кидати. І будемо заливати мій блинчик. Так. Так, друзі. Так. І так. О. Так, друзі, зараз я це. Я його заразом сполосну, щоб мені не назбирувати. Бо на столі так ніде вже нічого поставити.
Так, у мене під столом у мене хованка, там у мене така поличка. Колись ми робили, я дві полички заказувала. Думала на стіну прибити, та так на стіну не прибила. Одну взяли в майстерню туди, а одну поставили там, я на поличку посуду складаю. Ну, яку посуду? В основному каструлі. Так. Так. Ага, а не наготувала кришку. Ну, я візьму. Таку каструльку. Вода не хоче стояти. Вона бачить, як я спішу. Так, тут ми крутимо. І зараз подивимося, що у нас за блинчик вийде. Хотілося б, щоб хорош получився, вкусний. Ну, хай ще трошки, тоді буду перевертати, а то так. Тарілочку витягну. Надо ніяк не змастю дверцята. Так. Так, що у нас із блинчиком? Так, та може і сюди поставити, воно чисто. Так, друзі, я думаю, що блинчик ми перекинемо. Отак. Отак. І отак. Та він почти вже готовий, считайте. Це у нас кипить суп. Так. Щоб не збіг. Так, друзі, а сюди я тепер на свій блинчик положу сир той, що я натерла. Тут буквально його грам 20. Ну, а його як натреш, так наче така куча.
Це в мене сьогодні до кофе, бо я кофе пила без нічого. Так. Ну, з молоком. Так, друзі, отак я його згорну, отак прихлопаю. Отак от. Хай трошки розплавиться сир. І це мені вже буде до кави. Оце я сюди положу. А цю мисочку ми можемо прийняти. Друзі, я вже починаю привикати балакати трішки на камеру. І доходить до того, що і не раз я вже сама так трохи балакаю, тоді думаю, та я не знімаю. Так, ладно. Так, ладно, друзі, це я виключаю. Я приймаю свій блинчик. Дивіться, який блинчик. Ох, і блинчик же ж получився. Всім блинчикам блинчик. Так, ладненько, це помить. Зараз помиємо. Що я сюди, друзі, добавлю? Добавлю я, напевно, щось. Я покажу, що я буду снідати. А суп я тоді вже й сама доготую. Ви знаєте, як його готувати, той суп. Так. Так, друзі, це в мене буде ще. Чого я туди одно яєчко додала, бо я знаю, що я буду ще варене їсти. Ці маленькі, ну я оце з'їм. Та. Отак от. І отак. А це одно в мене на запас, як голодуха в мене тут. Ну, це я ж і перекуси роблю, це голодуха, як балакаю за вечір. Так, друзі. І положу я сюди трішки салату. Морські водорослі. Друзі, я його не часто беру. Раніше я його взагалі не брала. Ну, а це думаю, може ж воно щось користь якусь дає. Я буквально отаку ложку. Отак, друзі.
Оце так, друзі. Оце в мене буде такий сніданочок. Оце ж, друзі. І плюс кава. Все. Це зелень, це я, та можна сюди, там у мене водорослі є. Зелень я додаватиму у суп. Зелень це не заморожена. Я її вирощую. Я вам показувала цибуля у ставчику і петрушка в мене в ставчику росте. Ну, щось вона така цей рік не дуже активна. Напевно, я так вирощую. Одну цибулю приймаю, як зриваю, другу саджаю. А сьогодні вже, ну це поки ще сімен ніяких я не сіяла. Сьогодні передивлюся, які в мене сімена є. А в мене, до речі, цей рік сімен дуже багато. Я так рахую, що багато. Дякувати моєму племіннику. Він мені дав. Так, друзі, ну поки я буду з вами відключатися від вас. О, я буду снідати. Я вам показала, що плюс кава. А супчик я сама доварю. Ось площадка наша, дітки знімаються, колишуться. Погано тільки, що тут, да, погано, що тільки для матерів не зробили, щоб можна було матерям теж, поки діти граються, то можна було й матерям щось, да, зайнятися якимсь велотренажером. Сьогодні на дворі в нас тепло, хорошо, сонечко, 5 градусів. Угу. 5 градусів морозу. Раніше, коли ми строїли хату, то тут свій будинок, то тут ще були колгоспні землі, і тут росла кукурудза, пам'ятаю, ми сюди їздили. Та приходили по кукурудзу. А зараз тут уже застроєно, дома построєні. Там далі людські огороди, далі нема построєк. Зараз я проходжусь не по своїй вулиці, але я знаю, що мене будуть дивитися ті, яким цікаво це буде побачити. Це мій племінник. І ось я хочу показати, як зараз.
Прохожуюсь, але це ще не по своїй вулиці. Це я собі зробила такий круг, по якому я хожу. Друзі, підходить весна, і нам уже пора дивитися на сімена. Що ми маємо? Ну, цей рік, як я вже говорила, що в мене сімен багатенько, не багатенько, а багато. І це все дякувати моєму племіннику. І я чесно, я не знаю даже, що в мене тут є. І мені треба передивитись, а що в мене нема, я буду записувати. Положила біля себе записничок і буду записувати і купляти. Ось Анічка писала, дуже гарні маки, повні. Це квіти. Квіти я люблю. Квіти я багато ще буду докупляти, бо квіти потрібно садити. Капуста пізня, пізня, пізня. Капуста пізня в мене є. А ранньої я десяток куплю, не буду вирощувати. В мене нема такого на вікнові, щоб на підвіконня, то там погано вона вирощується. У мене вона чого-то я не вмію там вирощувати. Так, морква. Морква. Я не знаю, яка це морква. Можливо, та в мене морква. Я ж рахую, хвати й моркви. Морковки хвати. Огірки. Огірки.
Огірків я докуплю, напишемо. Огірки мені будуть потрібні. Все, друзі, тепер треба записувати, бо вже там помниш, та не помниш, то редиски, дякувати Богу, хватить. Редиска є. Так, що це в мене ще? Цибуля. Цибуля посію. Я такими сіянцями та сіяла домашню, а так і ні. Посію обов'язково, посію. Цибуля є. Тиканку я на зиму садила голландську, кущовка в мене своє є посадити. Так, що тут у мене ще є? Буряк. Буряк, я дивлюсь, є. Буряк столовий. Буряк столовий. Столовий, столовий. Так, буряк я куплю борщовий. Докуплю. Запишем. Буряк борщовий нам мені буде потрібно. Так, тоді тут ще ось кільки всього. Так, це мака. Борщовий. Тоді кабачок. І ще ось кабачок є. Так. Ну, я рахую, кабачків мені хватить, кабачок. Такі кабачки я люблю. О, як вони мене цей раз виручали, ці кабачки. Я взагалі люблю трохи протушити з яєчком, поснідати. Це взагалі миле діло. Так, помідори. Помідори тут у мене, я не знаю які. Зараз будемо дивитися. Помідори. Так, це кабаки я збирала з своїх, жовті, круглі, домашні підписала. Це вкусні кабаки, я буду садити свої. Так, що тут ще в мене? Помідори, сливки, це такі, як чері, похоже. Помідори є, тоді в мене ще є ось помідори. Так.
Ще помідори. Коротше, помідорів мені теж, дякувати Богу, хватить. Помідори я, напевно, буду сіяти у парничку. І це ось, а що це? Це перець, ратундра солодка. А я думала, що в мене нема перцю. О, так перець уже потрібно сіяти. Треба купити мені землі і розвести своєю. І це перець. Каліфорнійське диво. О, так це ж дуже добре, дякувати Богу. Перець я даже відложу. Я його вже буду сіяти. Можливо, завтра піду куплю землі. Подивлюся, як воно буде. Так. І це помідор червоний мисливець. Ой, який як рясно видно, рясненький. Тоже помідори в мене є. Так, а що ж мені потрібно? Потрібно мені квіти докупити. Квіти. Ну, квіти я подумаю ще, які мені потрібно. А так у мене в основному усе, друзі, і є. Так що скоро приступимо до роботи. Друзі, до побачення, буду говорити. Постараюсь до завтра. А вам скажу, хай вам Бог дає здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам, друзі, доброго.